Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас майже тревел-влог. Ми приїхали в Умань. В Умань приїхали по справах, е, забрати в першу чергу роклу. Рокло — оце така штука. Я щас вставлю фотографію, щоб ви розуміли, що це таке. Ми нею працюємо на виробництві, е, тягаємо хлопці нею зерно, перетягують товар, перетягують. Це дуже зручно, коли на велика територія і треба перетягнути якийсь товар з місця на місце. О, це її забрали. Потім, що в нас по плану? Е, заїхати. Зараз ми підемо в дуже цікаві місця, в які я дуже люблю ходити. Оце просто моя, от знаєте, м, така слабинка. От. І потім в якесь кафе заїдемо, щось поїмо. А, і в Епіцентр. По дорозі ми спочатку заїжджаємо в магазини і їдемо в Епіцентр. От такий сьогодні в нас план. Так що веду вас в свої улюблені місця. Отут, друзі, ми були тільки що. Е, я ніколи не знімала відео про те, як ми ходимо в секонд-хенд. Це буває дуже рідко, але, от знаєте, я не знаю чого, я це люблю. Е, коли Варя ще була маленька, м, в селі жила моя кума, вона займалася оцею перепродажею е, речей з секонд-хенду. І вона мене постійно з собою брала. В Умань ми в п'ять ранку їхали на цей секонд і купували там речі, і вона продавала. Що, є там далі?
Ні, немає. Там може ще хіба що туди пройдеш.
Може, в ту сторону є. Да. Е, і вона постійно ці речі продавала і мене втягнула в цю секту секонда. І от ми кожен раз, коли там, де є можливість і де є нормальні секонди, ми завжди туди заїжджаємо. Е, купую речі такі, які, знаєте, от більше на роботу, які не шкода заляпати олією. І постійно, знаєте, щось новеньке, бо
А потім приїжджаєш додому, постирав їх і думаєш, блін, а вони ще такі непогані.
вони ще й такі непогані, може кудись одіти.
І починаєш їх ще половинити.
<laughs> Ну, в общем, е, було декілька випадків, коли ми в магазин заходили, в нормальні магазини, не секонди, і коли ти починаєш...
Ні-ні, на мене не дивіться, я в нових вещах.
<laughs> Я теж.
Я...
От, е, і коли е, починаєш міряти речі, вони або в тональному, або в помаді.
Включаю.
Ну, коротше, вже такі, знаєте, теж не першої свіжості, теж які треба приходити і дивитися, що вони були нормальні, а якщо вони з-, грязні, то ти це не побачила в магазині, вдома ти вже роздивляєшся. Треба прати його обов'язково. Ну, коротше, зробила я такі висновки, що в секонді речі не гірші, ніж в звичайних магазинах. Отак. Наступний. От, оце я пам'ятаю, ми зранку сюди в першу чергу йшли.
Вот, я вспомнив про це.
Да, це на ступеньках. Теж він великий. Я ще пам'ятаю, боже, це було скільки років, десять років назад.
Прям обалденно.
Скільки там голубів?
Угу. Да, гарно.
Таку площадочку зробили.
Наступний, бачите, сьогодні понеділок і профукали всі завозні дні. Сьогодні не очень вибор є. Ну, така джинсовка. Чим непогано. Бірки всі прям як нові. На роботу, на природу. Нормально. <laughs> З Варюхою чекаємо. Ваня щось там міряє. Заїхали в величезний магазин взуття. Взяла собі кроси білі, бо в мене чорні. А ті білі вже такі, я їх на природу вдягаю. Варя мене веде кудись.
Або такі, або такі.
Угу. Угу.
Угу.
Мені оці рожеві понравились. Такі в них ти можеш лазити.
Вони теж рожеві.
Ну, це такі гуляти. А по цих ти можеш і по деревах полазити, <laughs> поки ти ще лазиш по деревах.
Ну, гуляти можна.
Береш? Ти міряла?
Зараз помірю.
Ну, давай.
Так, тридцять сім.
Іди міряй.
Тепер пішли в саме начало до
Тарара. Ну, коротше, у нас сьогодні шопінг день.
Ну, такі ж.
Потім покажу кроси.
Можна подивитися, що потемніше цвіт.
Угу.
Ну, мені нравляться ці ноги.
Тобі, щоб поміряти, дивіться, він огроменний просто. Просто огроменний магазин. Людей, звісно, вообще немає. Приїхали в Епік, а він не працює. Що таке? Хотіли вже тут заразом поїсти і тут дещо купити, але, мабуть, поїдемо вже в якесь кафе, знайдемо, поїмо і будемо вже їхати додому. Заморились. Заморились цілий день. Вже три години, начало четвертої. По магазинам, по магазинам находились. Вже їсти хочемо. Пошли, Варюх. А, ти куриш? Ну, чекаю. Вже перекур. І будемо далі їхати. Зараз якусь кафешку знайдемо. Приїхали нарешті в кафе. Ось воно. Називається ю еф сі. А, ні, ко... якийсь Сокіл кафе. Ну, взагалі ю еф сі, отам є ю еф сі, да, а, ю еф сі. Ем, його показували по ютуб-каналі Чуш. Може, хто знає такий ютуб-канал. Це я не рекламую, я просто розказую, що ми давно хотіли сюди заїхати, бо там такі смачні бургери і хот-дог з оселедцем. <laughs> Не знаю, чи ми зараз будемо пробувати. Коротше, зараз побачимо. Зайдемо, подивимося. Варюха. Чекаємо, бургери замовили. Замовили бургер.
Зараз поїмо і підемо, там напроти є парк. От там напроти є парк, і ми зараз туди підемо з кавою, візьмемо з собою. Перед цим зараз поїмо, візьмемо каву і підемо прогуляємося. У нас сьогодні такий, знаєте, сімейний день. Цілий день разом. Додому не спішимо. Коротше, хоч і заморились, але ще сили є піти прогулятися. Гарна така набережна. Шумить, коктейлі роблять.
Можна, дивися, от таке лице і дивися.
Ага, різне.
Двостороннє.
Можна змінювати йому, да? Угу. Варіна колекція
Ще така черепашка. Ну це вже мені вона давно попалась.
Барбі.
А оце
Ні-ні-ні.
Дивіться, який гарний. Смачно, я вже б слона з'їла, така голодна. Картопляні дріпи, соус кисло-солодкий.
Дріпи, діпи, дріпи, колхоз, блін.
Ай, діпи, а не дріпи.
Там же написано діпи.
Ну ж, діпи, ну, господі, Варюхи принесли отакий коктейль. Бабл, оці кульки. Сокіл кафе. Смачно, Варь?
М?
Питаю, чи смачно. І я вже наїлась, подобріла. Ніс, правда, заклало. Каплі з собою не взяла, то це буду зараз шморгати. Ох. Ідемо на цю набережну. Ми тут ніколи не були. Показую вам. Машина проїхала. Красноставський ставок третій. Що в нас тут є? На території прибережної смуги розташовано. Бачите, майданчики різні. Музей навіть є. Пішохідна екодорога і пристань. Гарний такий вхід. І тут у нас вказівники показують всі в одну сторону, бо в нас тут одна алея. Ми взяли каву з собою. Е, на рахунок оцього кафе, там є ю еф сі кафе, яке було закрите, яке оце ж на YouTube-каналі показували. І Сокіл кафе. Ми сиділи в цьому Сокіл кафе. Смачно. Смачно, але ми дівчат попросили е, бургери. Ми в приміщенні поїмо, в закладі, а каву візьмемо з собою. Попросили пізніше каву принести, тоді, коли ми будемо йти. Коротше, все разом принесли. Ну, якось, ну, не знаю, може, я зараз чіпляюся до цього. От. У них запара, куча людей. Я це розумію, я теж працювала в таких закладах харчування і знаю, що таке, коли запара. Ну, в общем, смачно.
Оцінка. Я такий ще, знаєте, експерт. Ну, на мою думку, це тільки моя думка. Е, може відрізнятись від вашої думки, це нормально. Ну, чотири з п'яти. Отак, в заклад без, бистрого харчування. От то. Така оцінка. Дивіться, як тут гарно. Такі, типу, кресло. Ну, гарно, гарно, нема що сказати. Я сьогодні, мені здається, знімала, знімала. А в кафе сіла, думаю, ну, змонтую. Ой, каву розливаю. Змонтую відео, скільки там я не знімала. Сім хвилин всього-навсього. А наче таке враження, що знімала, знімала і, коротше, в ітогі зовсім трошки. Це щось таке цікаве. Ой, качечки. Надо було щось брати, покормити. Ну, які гарні.
Качки, да?
Я не дуже це, бо я їм кинув.
А, вони їдять, да?
Зараз будуть під камнями ловити.
Ага. Їсти будуть, їх покормили.
Ниряють, ну, ну я кинув таке, як для рибалки, воно сильно заманило, бачиш.
Ага. <laughs> Он, диви, Варь. Качеля, гойдалка. <laughs> Гойдалка.
Белки, ворони поторчать так.
Біжи. Папі дай в руки.
Мені кажется, надо було воздержатися.
Белка то вообще
Да, сладка дуже.
терорист стала, що це є.
О, який равлик. Наш Феодор.
Це гніздо там.
Ніфіга, я не знав нікого.
Да. І не тільки качок, ну.
Варюха на гойдалку.
Ну, що, все підряд.
Ваню, Феодор наш. Феодор. Прикольно, так всякі скульптури. Іоанн, Іоанн. Он і поле волейбольне. Варюха катається. Туди далі щось буде цікаве. Тут навіть є правила відвідування зони відпочинку. Бачите, все цивільно. Зона волейболу загорожена, щоб м'яч ніде не полетів у воду. Он там щось стрибнуло в воду. Чи то риба, чи що, так прям вистрика. А качка теж, да? Доріжка, доріжка, і ми йдемо о, сюди. Класно. Там така ця драбина. Да, ну вилазь. Гвинтова. А чого ж не видерже? Гвинтова.
Тут, тут качеля, ой, яка.
Ава. А, і ще наверх, наверх, наверх.
Ні, я вже боюся.
Боїшся?
Да.
Полізли, давай.
Мама, мама, мама.
Давай.
Вниз.
Ну, пропусти мене.
Ладно.
Не бійся.
Блін, ну я боюся, то, що воно упаде.
Варя, хто хто? Ну, блін, ти не повинна боятися. Я щас не боялась. Гвинтова така дорожка.
О, ти що, ти що? Хоч би не провалитись на тих ступеньках.
От я й тобі про що казала, да, я злізу. Мама, пошли вниз, пожалуйста.
Варя, не бійся. Ой, Варя. Все, пока. Пока. А тут, звісно, а тут. Чого тут тільки немає. Я не буду читати, але я думаю, що там багато чого поганого написано. Високо? Високо.
Страшно.
Страшно. Гарно.
Говорю,
Я, мабуть, уже разів десять сказала.
так, по кошельок ми профукаємо.
Та в мене ж сумка закрита. Мабуть, уже разів десять сказала, як гарно.
Ну, да.
Там грибочки такі великі. Гриби велетні. Ха. Ну, будь там.
А бачиш, вже нема смислу.
Да, я теж думаю, там уже пісок. А, там уже пляж.
А там ж написано, водойма не по санітарним нормам не підходить для купання.
Ну, може, зараз не підходить, а вже коли буде літо, бач, лежаки.
Ні, може це просто зона відпочинку. Хоча ні, вже ж вишка ця спасатель.
Да, лежаки, і он, дивись, місце для перевдягання. Ну,
Мені каже, коли сильна жара, що воно тут, мабуть, все-таки зеленіє.
та я теж думаю.
Я просто не знаю, що це якась річка, чи це стало, типа велике озеро.
Да, тут доріжка є і туди далі, та туди вже далі немає сенсу йти. Купатись заборонено, ну така зона відпочинку. Гарна, там он люди живуть.
Є зерно.
Да, в опельку було зерно.
Да, качульки.
Дивіться, які гарні.
Ну, я думаю, що ви тут не голодаєте, звісно.
Та я теж думаю.
Ось
Вони вже знають, поняв, під берегом плавають, чекають, що хтось щось дасть.
це зелене таке.
Ну, нема нічого, що.
Таке красиво росте.
Кури?
Це хлопчик, селезень, а це його качечка.
Ка... Ні, зараз модно як казати. Кач...
Каченя.
Каченя чи качекиня.
<laughs> Каченя. Фемінітив. Використовую фемінітив. Так, і що ви розуміли? Знаєте, куди ми приїхали? Ми приїхали в Аврору.
Що це за сова? А сова це щось теж по типу Аврори сова.
Сова, не знаю, що таке сова.
Я вже побачила.
Знаю, що таке Аврора. Ми приїхали, Варя попросила, каже, поїдемо в Аврору. Я думаю, що тут велика Аврора. А якщо мала, то ми ще в одну поїдемо. Друзі, де б ми не були, а коли ми повертаємося додому, то тут найкраще. Я так заморилась сьогодні, звісно, магазини вони виматують.
От, находились дуже. Це в нас такий сьогодні получився незапланований е- сімейний відпочинок. Поїхали за цією роклою, а побували і походили в магазини, і в кафе зайшли. Звісно, в кафе мені не понравилась кава. Я вже це зрозуміла, коли ми гуляли на набережній. Ну, така одиничка з п'яти. От, і зараз будемо розбирати речі, щось там прати. Багато дуже речей купили з бірками. Це мені подобається. Я люблю, коли з бірочками попадаються. Вони нові. От, купила кросівки собі. Ваня собі ось модняві джинси купив. Е, вони теж з біркою. Ось. Вони теж з біркою. Зайшли в інтернет подивитись, скільки вони коштують. Вони коштують три вісімсот, уявляєте? Та й чого це не купити? Та й чого не купити, а вийшло щось сімсот чи шістсот гривень. Ну. І отакі купила собі кросівки. От такі білі я хотіла, які можна протерти. От без цієї сіточки.
Де моя сумка?
Що ти кажеш, Варь?
Моя сумка в машині?
Я принесла твою сумку.
Де вона?
чотириста з чимось гривень. Зелена?
Угу.
Ось. Коротше, отак, друзі. Зараз передягаюся і хочу піти на город уже допідгортати картоплю, бо час іде, воно все росте, треба закінчити те, що я робила. Хоч і заморилася, але треба піти це зробити. Взяла сапку. Розумію, що заморилась, не хочу, не хочу йти на город, але <laughs> я розумію, що ну, ніхто ж його не зробить. Треба зробити, хоч помаленьку, треба підгорнути ту картоплю. І сьогодні ще хочу досіяти горох. Я рядочок один посіяла, але ріденько його посіяла. От, а мама була в Саврані і купила мені ще пачку гороха, і я, мабуть, досію, ще рядочок посію, тільки густіше. Малятка якісь ідуть на городі, такі кумедні, маленькі. Варюха десь пішла до подружки, а я буду підгортати. Зараз вам покажу. Бо я один рядок тільки підгорнула, думала, ще підгорну, але так у мене не вийшло. Уже темно було. Хоч по рядочку, по рядочку <laughs> кожен день. Бо Ваня хоче прокидати крапельний полив, і його треба підгорнути і ще обробити гербіцидом. Мабуть, мабуть, якщо встигне. От, а як ні, то просто краплю прокинути і все, бо скоро ж почне картошка прокльовуватись. Я так собі думаю, що це скоро, <laughs> скоро почне прокльовуватись. Може і не скоро, ми тут скільки її посадили недавно. От, і дивіться, яка природа гарна. Кажуть, стільки змій є багато, то я Варю вже і боюсь спускати до річки. Але гарно.
Дуже гарно. Сонечко сідає. О, от і Варфій прийшов. Він любить з нами на городі ходити. Зараз буде бігати. А недавно, це вчора, мабуть, вчора. Варф вийшов на город і засів отам в кущ, ну, в кущах, в цьому, господі, не в кущах, а в е, пшениці. А туди далі фазанчик заховався. Може, в нього там гніздо, я не знаю. Ну, коротше, він варф вигляне, той присяде <laughs> в пшеницю. Потім варф присів, він виглядає, дивиться. Ну так кумедно, думаю, тварини, а які, от знаєш, <laughs> знаєш, ти як наче, ну да, комусь розказую з своїх. Ви ж мої. Ви ж мої. І так, типу, гралися, що вони робили. Ну, було так цікаво дивитися. Я з вікна там з хати дивилась. Так, друзі, починаю щось робити, а то время йде. Зараз темніє і холодно, вже холодно на дворі. Вітерець такий прям прохолодний, хоч і сонечко ще є, але вітерець прохолодний. Варюха визвалась допомогти, підгортає, допомагає. Молодець. <laughs> Де, Варюша, гарно виходить. <laughs> Давай, давай. Я вже рядок підгорнула. Ще думаю, ще один. І на завтра два останеться. Ну, я так собі планую. На горох уже напорола луночку. Молодець. От тобі спина, от тобі городи, да? Придумали ці городи.
Да, от хто ці городи придумав, щоб люди мучились.
<laughs> От ці городи. Диви, як в тебе гарно виходить. Молодець, Варюх. Не пили, не пили. Умнічка, умнічка. Оце ти мені допомагаєш, диви. Вже скільки зробила. Друзі, отак у нас сьогодні пройшов день. Трошки і в Умані були, трошки і вдома на городі були. Коротше, отак ми і живемо. Десь буваємо, десь не буваємо. Щось робимо, щось не робимо. Коротше, отак. Зараз буду готувати вечерю. Думаю, може пюре приготувати, якщо е, буде в магазині оселедець, то буде оселедець ще. Начистю зараз цибульки, з цибулькою зверху. М-м, смакота. А завтра вже в нас починається робочий день. Так що, друзі, всіх, як завжди, міцно обіймаю. Готуємося до завтрашнього робочого дня. От пора вже виходити на роботу. Вихідні швидко пройшли. А так не хочеться, а так не хочеться. Все, як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю. Ваша Інна.